Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож, де познайомимося з природніми явищами. І одне з цих природних явищ ми з вами зараз бачимо. Це що? Так, це дощ. Влітку дощ може йти теплий, а восени і весною він прохолодний або холодний. Давайте ж ми з вами поговоримо про те, як з'являється дощ. Над річками, над морями, над озерами, коли сонечко починає пригрівати, з'являється пар. І пар починає поступово підійматися вгору. Підійнявшись вгору до хмаринок, пар перетворюється у нас на краплинки. Краплинки заповнюють хмаринки, і з них починає йти дощ. Дітки, подумайте і скажіть, що ми з собою беремо, коли на вулиці починається дощ або злива? Так, ми беремо парасольку. Якого кольору у нас стає небо, коли насувається гроза? Небо стає сіре. А коли пройшла у нас злива, що з'являється у нас на дорозі? Так, з'являються калюжки, молодці. Подивіться на картинку та скажіть, як називається ось це природнє явище? Так, це грім, блискавка, молодці. Дітки, а що ж у нас так колихає колосся жита? Вітер – це також природні явища. Молодці. А який буває вітер? Так, вітер буває сильний, буває легкий, буває прохолодний, а буває теплий. Молодці. А на завершення нашого заняття я пропоную погратися в гру. Яка у нас погода? Перед вами будуть з'являтися картинки, а вам потрібно сказати, яка погода? Дощова, сонячна чи, можливо, ще якась?
Якщо на вулиці яскраво світить сонечко, то погода яка? Погода сонячна. Якщо на вулиці йде дощ, то погода яка? Погода дощова. Якщо на вулиці йде дощ, грім, блискавка, погода яка? Так, це на вулиці гроза, молодці. Якщо на вулиці сильний вітер, то погода яка? Погода вітряна. Якщо на небі з'явилися хмаринки та заховали сонечко, то погода яка? Погода хмарна. Молодці.